Ммм, яка краса, да? Друзі, всім привіт! Якщо ви е, обожнюєте копчене м'яско, то сьогодні я вам трішечки покажу відео мого подарунка, моєї класної коптілки від компанії DADDY SMOKE. Це подаруночок нам був на п'ятдесят тисяч підписників нашого каналу. Е, і мені дуже приємно, що зробили мені от реально такий подаруночок. Е, хочу зараз сьогодні вам показати хоча б трішечки роботи її, да, як проходить просушка, як проходить копчення. І ось ми вибрали от таке класне м'яско, суперське, да? І, в принципі, це м'яско поїде до наших підписників, до наших споживачів і постійних клієнтів. Так, все, всім дякую, дивимося невеличке відео. Е, попередньо говорю, дякую вам за перегляд. Все, поніслась, поїхали. І так, ну що, переходимо до приготування, до копчення. Хочеться показати, як це все виглядить. Е, в общем, отак от усе виглядить, отака краса. <laughs> Е, получається, що ми зараз робимо? Ну, тестуємо. Давайте я ще тестую, того що е, ковбаску я пробував, вроді би получилося, ковбаску вам потім покажу. І якщо все норм, то потім будемо вже відео знімати, як е, коптить е, ця коптільня. Получається, е, ну, ковбаска вийшла класна. Трошечки з терморегулятором треба мені тепер погратися, так як, е, ну, не так трохи, я до своєї привик. Ну, в общем, поки що, поки що привикну й до цієї, того що, як знаєте, як дві хазяйки, одна одне хоче, а друга друге. Ну, в общем, виходить поки що отак, це вже буде м'яско теж коптитися до пасочки, будемо вакуумірувати, розрізати кусочками тоді. Ну, по ходу діла це все діло тоді покажемо. Все, зараз я ставлю це все діло на просушку. Просушку зараз, зараз закриваю і е, ставлю на просушечку. Получається, відкриваю отут у нас ось шиберочок, відкриваю цей шибер і, получається, ставимо на просушку на п'ятдесят градусів. Зараз ставлю, так як даже, даже на сорок п'ять. У своїй я ставлю на сорок, е, тут ковбаску ставив на п'ятдесят, но трошечки бистро вона суше, не так, як моя, то я думаю, мабуть, на сорок п'ять. Я поки тести оці всі не зніму, не провірю, не, не покажу, як, що до чого, то поки що відео такого основного по приготуванню я, ну, не хочу вам показувати, так, щоб, як сказати, і, і ви тоді не помилялися, да? І, і, і я тоді правдиву інформацію говорив. Так, що у нас тут по температурці? Якось так інтересно вам видно, да? Не видно. Коротше, сорок п'ять і шість. О. Днем дуже погано видно, не знаю чого. Так, сорок п'ять. Ну, я поставив на сорок п'ять. Е, ну, там є ще норма коливання температури, десь плюс-мінус три-чотири градуса. Е, може бути трошки більше. Ну, система конвекції так працює вже ж. Так, що в нас по красоті тут? Ну, бачите, м'ясо вже сухеньке. Ну, ще чуть-чуть, ще якби чуть-чуть обсушити, і можна буде вже ставити на шістдесят градусів тоді.
І, е, считай, робити утеплення. З м'ясом треба акуратно, тому що якщо зразу поставити велику температуру, то есть ми м'ясо коптимо десь, е, буває при вісімдесяти градусах або дев'яноста градусах. Ну, оце, оце буду при вісімдесяти, того що чим більша температура, тим швидше зверху обжарюється, а всередині тоді, виходить, м'ясо не доготовлюється. І у вас вже буде знаружі м'ясо прям сухе, а всередині таке єлі-єлі сочне. То щоб не по-, не, не втратити сочність самого м'яска, треба, виходить, робити так. Е, робити плавне утеплення самого по собі продукту. Плавне утеплення — це в нас зараз оце ж іде просушка при сорока п'яти, потім у нас іде шістдесят градусів типу жарки. Ну, там, виходить, буде шістдесят градусів і десь до п'ятдесяти, до п'ятдесяти п'яти, ну, п'ятдесят, десь отак я оце буду утеплювати, щоб п'ятдесят градусів було всередині продукту. І тільки потім я вже збільшую температуру ще на двадцять градусів і ставлю тоді дим. Тобто, е, уже коли ми, е, ставимо вісімдесят, тоді вже запускаємо дим. Все, в общем, така красота. Ну, доволі непогано. Обсушка працює непогано. Е, щас це все діло оп, закриваємо. І так, обсушка, в общем, поки в нас іде. Я вам зараз покажу. Кулерочок оцей працює супер. Тобто його можна задвижку задвинув і прям звук міняється. Чути, що по-, потік повітря впирається в оцю задвижку. Все, задвижку отак відставили і все працює. Ну і виходить, е, зараз уже, е, піду візьму градусничок, як обсохне усе вже хорошо, тоді вже поставлю шістдесят градусів і, е, втикаю градусник у саму, получається, уже, ну, в самий кусок м'яса. І так, друзі, ну що, в нас уже на градусничку там п'ятдесят один градус. Це всередині самого по собі продукта. Ніч на дворі. У нас ніченька. Тільки чути, як петушок кукуріка. Так. Ось отак оце все виглядить. О. Ну, краса. Що тут скажеш? Лавровий листочок даже. Так, все, усе працює, все хорошо. Просушечка у нас уже закінчилася. Якщо ми далі це все діло подержимо, то получиться така проблема, що із м'яса почне виступати такий собі жирочок, який не дасть сісти гарно диму. Так, все, зараз це все діло закриваємо. Дуже, кстати, удобно, що такі стоять три, три шпінгалетика. О, і дуже класно за цей. Так, ну що, щепа у нас бук на градусничку вісімдесят. А, так, есть. Компресор ми включаємо. <clears throat> Все. І зараз горілочкою підпалюємо щепу. Я щепу вже засипав.
Дуже удобно, що тут є такі дві дирочки, бачите, компресор, виходить, ну, можна провірити роботу, як іде дим. Зараз розпалюю димогенератор. Все, компресор уже гарно дує. Можна навіть додати подачу. Тобто ми виставляємо подачу диму, яку хочеться. О, красота. І компресор у нас тут зараз стоїть десь на п'ятдесят відсотків, тож можна його поставити на все, на сотеньку. Для м'яса це буде супер. Все, і димок зараз у нас сюди піде. Як красота. О, оп, все. Тепер ми, виходить, сюди вставляємо наш дуйчик. І все. Ну, і якщо хочеться, можна ще чуть-чуть підпалити, щоб уже щепа хорошо загорілася. І на цьому закінчувати роботу. Хоча видно, я зараз фонарик виключу. Прям видно, бачите, як щепа горить. Тобто тління пішло. Все. Так, ну все. Тут у нас тліє. Це компресор трубочка. Я вже вам показував в обзорі. Так, вентилятор, тен. Тен відключається, включається автоматично. Зараз тільки впаде температура менше, ніж вісімдесят градусів, і, виходить, тен вмикається. Ну, ми зараз це все діло зробимо легко і просто. Зараз просто відкриємо шпінгалетики, подивимося, яка у нас, ох, подача дима просто суперова йде. О, бачите, красиво. Все, сюди диму дуже багато не треба, і подача дима, до речі, йде краще, коли вже закритий шкаф, тоді йде тяга, тяга, яка виходить ось сюди. Во. Просто коли шкаф відкритий, то тяга не така. І виходить, іде дим, дим, функція самого по собі димовиділення іде не така. Так, ну все, будемо чекати. Тут уже піде димочок. Я шиберочок отак і оставляю на все, щоб проточка дима йшла суперово. Все, тут у нас навіть уже, поки ми це все діло запускали, п'ятдесят два градуси. Ну все, до побачення. Прийдемо, о, бачите, тільки чуть-чуть упала температура, тен ввімкнувся, але буде держати чітко вісімдесят градусів, так як я йому й поставив. Все, тут у нас тліє. Ну все. До зустрічі, як то кажуть, до ранку, до того моменту, коли у нас усе вже буде готово.
Проснулися не від того, що ми виспалися, а від того, що утром почув щось торохтить. А воно до сусідів приїхав Арпал. Тут у нас місцеві жителі купили собі і перебивають тепер людям гілки. По-моєму, триста п'ятдесят гривнів за годину. Е, ну, получається, викинули в Фейсбук. І ото приїжджають, так б'ють одним, другим, третім. Не знаю навіть, який там у них арпал. Але якщо інтересно подивитися про, про арпал, то зайдіть на канал Вовки Бруса, він там тестував практично, мабуть, усі їхні арпали. Ну, а в нас не про арпал. Е, ночі, як і казав, закоптив м'ясочко. Зараз це все діло витягнемо. Ой, божечки. Коптілка, звісно, ну, хорошо. Е, відкривай мені. Е, коптілка хорошо дуже коптить. І я вам скажу, що е, бистріше, бистріше коптить, чим коптить моя. Набагато. Якщо, наприклад, м'ясо в моїй коптілці коптиться часів вісім, то тут воно е, закоптилося часів за чотири. чотири, чотири з половиною, то есть, ну, взагалі, наскільки швидко, що я прям такий думаю, нічого собі, щуп витягуємо. Оп, десять, десять градусів, да? Да, десять градусів всередині батончиків у нас. Я навіть дверки трошки приоткрив, щоб воно вечором, получається, ну, верніше, ночі до ранку це все діло е, остило. Ну і, получається, зараз занесемо вже у хату, повакууміруємо це все діло по кусочках, да і все. Хорошо, хороший дуже продукт, дивіться, буквально, ну, по, е, получається, по всіданню м'яса, да, іменно по, по процесу того, скільки у нас е, весу пішло, ну я десь так дивлюся, відсотків тридцять п'ять. Треба, звісно, ну пізніше, якщо будуть інтересувати вас такі якісь питання, що, Коль, от, наприклад, там е, кладеш е, десять кілограмів м'яса, скільки кілограмів чистого е, на виході? Ну, будемо підсчитувати, ну так, я думаю, що десь кілограмів сім у вас буде чистого продукту стопроцентно. То есть отак. Все, зараз я то все дело сюди. Тут у нас м'яско і балики. Все. І це все діло зараз ми заділаємо без проблем. Все, хоп. Мало таких пруточків. Е, буду ось їхати в Полтаву. Є там у мене знайомі, вони нержавейкою займаються. І просто куплю таких прутків. І буде, буде більше. Ну, хоча їх там надо, я ж кажу. А може просто прямо на сайті DADDY SMOKE, е, ну, іменно тут можна буде купити додатково ці пруточки. Треба, кстати, це, це діло теж отак узнати, і я думаю, що вони скажуть. Ну що, коптілка пройшла. Е, скільки це копчень ми зробили? Три, да? Получається, ми коптили курочку, е, коптили ковбаску, і оце закоптили, получається, м'яско.
Не міг зняти толково, тому що в нас дощ був до цього. Тобто ми курей коптили, був дощ, м'я- е, і виходить, ковбаску коптили, теж був дощ. Ну, сьогодні, оце, знаєте, таке відео невеличке, е, ну, спіли, зробили, да і все. Так що, я думаю, що хоча б невеличке якесь відео роботи мого подарунка. Копте класно. Копте класно, може, де якісь є нюансики, я вам їх згодом покажу, розкажу, об'ясню. Ну, може, знаєте, щоб хотіло по, так, ми по- поміняти. І я думаю, що все буде клас. Ну, а так, працює все, жирозборник класно працює, е, конденсатозбірник, ну, бачите, жирочок знизу є. Жирочок ми тоді зберемо, просто викинемо. Е, хто, а може хто, знаєте, як то кажуть, собацюри у вас дома є, ви кашу варите, то цей жирочок собакам в кашу і хай їдять. Е, не побачив я, звісно, толкової роботи е, конденсатозбірника, так як бачите, він пустий. Тобто це три копчення і е, сюди конденсат так і не зібрався, тобто його б не було. Ну, не знаю, подивимося, можливо, можливо, тут треба чуть-чуть е, загерметизувати оці шви. Але я думаю, що просто із-за того, що у нас хороший якісний домашній продукт, да, і конденсату у нас багато не було. Так що все, друзі, отака у нас краса вийшла. Супер-пупер, все, будемо йти зараз вакуумувати і, е, ну, будемо, так сказати, складати невеличкі посилочки.
Пасхальні.
Пасхальні, да, пасхальні посилочки для наших е, підписників. Так що всім дякую за перегляд, невеличке відео роботи. Е, сподобалось. Чесно, сподобалось. І я думаю, що далі будемо ще вам показувати роботу цієї класної коптільні. А обслуговувати, мити коптільню е, треба купити просто, е, воно рідина така для духовок, вона спеціальна. Тобто попшикали, витерли, промили, закрили коптільню, прогріли її до ста градусів, відкрили, провітрили і можна знову запускати е, коптільний процес. Ну, коптільню, оце, бачите, от три, кап-, три, оце три копчення вона видержала. І бачите, трошечки є такі потьоки від диму.
Ну, не сильно там більше.
Ну, не сильно, да. Де система конвекції, взагалі все чистенько. А оце тут ближче до дверок, е, сюди, да. Ну, промиється, да і все. Протерли раз-два і готово. Так що, друзі, всім дякую, миру, здоров'я, добра, і хай вас Бог береже. Ну і, е, щоб ви знали, ми готуємося до Пасхи. Ми готуємо для вас такі невеличкі пакуночки, да, е, до святкового столу. Домашнє, натуральне, своє. Отак от. Все, всім дякую, всім пока-пока. Краса просто, да?
А пахне.
Супер. Угу. Бук, бук, це на букові, ковбаска на букові, курочка на букові і м'яско теж на букові. Так що дуже сподобалося мені на букові коптити. Ну, вільха теж непогано. <laughs> Все, давайте, пока-пока.